Я тебе бив? Я тебе бив? Зараз тебе люди розпослають. За що? За те, що ти ригічка тварюка.
Я стільки добра зробив.
Люди! Люди!
До людей поверніться, отако, до людей поверніться.
А що трогати не можна, а? Давай, що не можна трогати, кажи!
Кому ти показав?
Кому ти показував? Кому ти показував? Народу показував! Народу показував!
Иди к людям подойди.
Дозвольте, дозвольте. Дозвольте, пройду. Дозвольте, пробачте.
Фамилия твоя? Какая партия? А что тебе алкоголем несет? Алкоголем? Ты празднуешь горе людей, блядь!
Без фанатизму не...
Так, не, хлопці, дивіться.
Ні, це заступник Ядусу.
Мене тут багато хто знає. Я тебе не знаю. Я тебе не знаю. Тому що завдяки мені сьогодні ходить поїзд. Сьогодні на Кам'янецькому ходить поїзд.
Ага.
Чому ви відправляєте екіпажі гаїшників на Київ?
Я не знаю, він же теж відправляє на Київ.
Ну так. Скажи людям, ти з народом чи з вором, ти чи з бандитом?
Я людям стільки добра.
Яке?
Ти п'яний!
Наручники его, блядь! Люди умерли! Ты пьяный! Тебя надо завести, знаешь куда? Тебе Божья кара там будет, ты за слепо.
Палатку його! Прив'язать до стели, блядь! Хай стоїть!
Ты тварь! За то, что ты победил, ты убиваешь.
Це ми його обирали! Це ми тебе вибирали, так?
До інформації всіх людей, що відбувається тут, біля пам'ятника, заступник голови обласної організації партії регіонів Петро Тарасюк, той, який на день пам'яті жертв голодоморів організовував тітушок, які нападали на мирних людей, які йшли.
Ой, пробачте. Дозвольте. Дозвольте пройду. Дозвольте.
Шановна громада, звертаюся до всіх. У нас відкрит пункт донорської крові. Там зараз є лікар, який буде збирати кров для відправки на Київ. У кого є паспорт і хто має бажання, збирайте, будь ласка, біля будинку просвіти. Зараз там буде транспорт, який відвезе на пункт донорської крові для відправки на Київ. Будь ласка.
Ну як допустили трижди судимого зека президент? А?
Ні, немає.
Добрий день.
Немає.
Героям
Стояв, розказував, скільки він добра зробив.